Дорогі люди, мир Божий вам! Бажаю всім вам миру, бажаю вам Божої охорони і Божого захисту. Я нічого ні у кого не прошу. Хочу нагадати те, що записано в цій святій книгі. Написано, що всі люди згрішили та позбавлені Божої слави. Кожен є людина грішна, і кожен знає свій гріх, в чому він повинен перед Богом. І Бог, як праведний суддя, як справедливий, як святий, Він должен засудити грішну людину. Він должен відправити в муки пекла людину. Но Бог настільки полюбив нас, що Він залишив славу небес і прийшов сюди, в цей грішний світ. І є добра новина.
Дорогі люди, добра новина — це те, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус Христос помер на хресті за наші гріхи. Но Він не тільки помер, Він воскрес, і Він є живий. І Він і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб спастися, людині потрібно щиро покаятися, признати себе грішним перед Богом. Нам кожному є за що просити Бога прощення. Неважливо, чи ти обманув, чи ти вкрав, чи ти щось подумав, чи ти щось захотів, чужого побажав. Ми щодня робимо той чи інший гріх, чи то в думках, чи в словах, чи в ділах. Но якщо людина щиро покається в своїх гріхах і увірить в Господа Ісуса Христа, Бог її простить і дарує життя вічне. Бог нас може простити тільки за те, що зробив Ісус Христос, тільки завдяки Його жертві. Жодними добрими справами ми не оправдаємося перед Богом. І ми все це проповідуємо для того, щоб люди покаялися і навернулися до Бога, і щоб чинили діла, гідні покаяння. Для того, щоб врятуватися, Ісус Христос все зробив, щоб нас врятувати. Він віддав своє життя. На що ми сьогодні готові віддати Богові? Віддайте Йому своє серце. Покайтеся у своїх гріхах. Вірте в Господа Ісуса Христа. Вірте в Його любов. Прийміть Його любов. Він любить нас і спасетеся. Читайте Боже Слово, там усе про це написано. Час бо близько, Господь гряде. І ми хочемо за вас помолитися.
Батько наш Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде, благослови місто Львів, благослови нашу країну. Зупини кровопролиття на землі, даруй нам миру. Дякуємо Тобі в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Бажаю міцного здоров'я, пусть Бог береже вас.